Бої у Вовчанську з міста терміново евакуйовують цивільних. Через обстріли росіян є поранені та навіть загиблі. Що нині відбувається на фронті, розкажемо у цьому відео. Ви на каналі «Фабрика новин», мене звати Наталія Мартинюк. Натисніть лайк та підпишіться. А я розкажу коротко про головне. Командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський заявив, що у Вовчанську Харківської області точаться вуличні бої. Ось що він написав, цитую. «Почалися вуличні бої, місто оточують. Кажу це, бо ми можемо загинути, і правду ніхто не почує. А навіщо тоді це все? Першої лінії фортифікації та мін просто не було. Ворог вільно увійшов у сіру зону по всій лінії кордону, яка в принципі не повинна була бути сірою. За 2 роки на українському кордоні мали стояти бетонні укріплення в мінус 3 поверхи, а не було навіть мін. Ми приходимо до думки, що це чи шалене злодійство, чи навмисний саботаж», написав Ярославський на своїй сторінці у Фейсбук. Військовий аналітик Василь Пехньо також процитував слова Дениса Ярославського та перед тим додав таке, цитую. «Я б дуже багато чого хотів зараз викласти, логічно розписати, що відбувається, але не можу. І не тому, що не хочу, чи хтось не дає, а тому, що емоцій зараз – це дуже великий ворог. І говорити, в принципі, має той, хто обороняє ці території», написав Василь у своєму телеграм-каналі. З супутникових знімків, які наклав на карту Осінтер Клемент Молин, видно, що у Вовчанську немає лінії оборони. Зазначу, що на мапі вони виділені жовтим кольором. Найближче починається аж за 20 кілометрів від кордону, на висотах за селищем Білий Колодязь. Об'єктивно, з карти висот видно, що будувати оборонні позиції у Вовчанську та Вільчі під час війни було фактично неможливо. Це фактично улоговина уздовж русла річки Вовчої. Тому цілком ймовірно, що з Вовчанська і справді доведеться відійти. Адже це місто на самому кордоні з РФ у низині. І будувати щось там – це фактично гарантовано втрачати техніку та ще й на невигідних рубежах. Прорив ворогів до Вовчанська підтверджує також військовий кореспондент Богдан Мирошніков. Він написав таке, цитую. «Ворог зайшов у Вовчанськ з боку Гатища. Так розпочинаються бої за місто, але темп просування окупантів на тій ділянці збитий. Вони намагатимуться взяти великою кількістю м'яса. На харківському напрямку вся увага до районів населених пунктів Глибоке, Лук'янівці. Є спроби прориву і на інших ділянках на Харківщині». Кінець цитати. У Вовчанську залишається до 500 жителів. Місто знаходиться під постійним вогнем. ДСНС Харківщини повідомляє, що сьогодні вранці у результаті обстрілів ворожими авіабомбами знищені та частково зруйновані десятки приватних та багатоповерхових житлових будівель. Є загибла. Це 74-річна місцева. Вона померла під уламками будинку. Також є чимало поранених серед місцевого населення. Радіо «Свобода» передає з місця подій. Ситуація у Вовчанську на Харківщині.
Просто при нас впав FPV-дрон, розповідає кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. За його словами, жителі масово виїжджають звідти. Вовчанськ вже був під російською окупацією. Люди бояться повторення. Олексій Харківський, головний патрульний Вовчанського відділу поліції, показав, як йде евакуація. Він заявив, що місто майже зруйноване, а ситуація значно погіршилася. Одна із місцевих під час евакуації декламує вірш Шевченка.
Та вставайте, мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, мене на могилі. Серед кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Як вважають в Інституті вивчення війни, на думку російського командування, швидке захоплення Вовчанська може загрожувати українським військовим на Куп'янському напрямку. Це наче потрібно ворогу, щоб змусити командування відвести українські підрозділи на цій ділянці фронту. А як вважаєте ви, наші глядачі, як росіянам вдалося доволі швидко просунутися до Вовчанська? Напишіть вашу думку у коментарях під цим відео, також поставте вподобайку йому і підпишіться на Фабрику новин. До зустрічі!